Добрий день, сьогодні двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ще пройду по ряду яблучок, бо тут кое-що буду обривати на продаж. Так, перлина Києва. Це тут яблуньки. Шостий рік від посадки, п'ятий є, четвертий. Сінап алматинський з врожаєм завжди. Підщепа М дев'ять та шістдесят два триста дев'яносто шість. От скіфське золото в мене підросло в цьому році, розгрузив його, жорстко обрізав, он всього два яблучка, але вони вже впали. Ну, величезні. Просто. Так, Джуліет перегружена для такого. Тепер сінап білий, щось маловато на цьому врожаю. Джуліет знову перегружена. Джуліет потребує нормування. Так, тут Канділь Сінап. Канділь Сінап з врожаєм. Непогано воно теж врожай у нього хорош. Ось тут попадали. Так, тепер це в нас моді. Схилилось на Канділь Сінап. Після моді в нас тут карі, от ось деревце з врожаєм. Далі Хоней Крісп. Це от почиває щось, мабуть. Так, Ред Джона Принц, Золотий Ренет. І другий золотий схилив сюди. А це білий налив уже. Це Ренора малесенька така, перегружена Джумбо Помп. Тут два деревця впали. Одне буде жити, а одне вивернуло з корінням, нічого не помогло. Це в нас тут, не знаю, що воно в нас ревена, здається, Айдаред. Оце. Щось і це якесь вялувате Джоні, е, Джуліет. Звісно, ракетне топливо в воздусі літає. Так. І Джуліет перегружене дуже, як обліпиха. Це тут в мене персик три роки йому ніяк. Треба комусь віддати. Саженець в смислі. Так, Оріон. <clears throat> Молоденьке деревце, рядом доросле, шестирічне. Загружене врожаєм повністю. Такий врожайчик. Дуже врожайний сорт. <clears throat> Кисло-солодкого смаку. Не дуже щільна м'якоть середньої щільності.
Так, це Джонніка. І це Джоніка без урожаю одна. Що то в нас? Чемпіон Рено. Ось більше, мале деревце. Загружене. Надо, кстати, його сьогодні теж порвати трохи, продати. Так, рубінетте. Якось так з урожаєм в цьому році. І, ну, яблука невеликі на ньому. Далі в нас іде камео. Невеличке деревце. Тут росавка. Трохи є врожаю. Після росавки в нас іде знову ось камео невелике, молоде. Є врожай. І доросле. Теж врожайчик є. Тут у нас Golden Delicious. Теж з урожаєм кожен рік. Це щось без урожаю, не знаю що, і щось там неправильно з ним, мабуть, його удалити треба. Так, і тут у нас два залишилось. Глостер три. Рубінола і Джоніка. Набирає окрас Джоніка. Тут ось Модіна на ем ем сто шість. Таке доросле деревце. Це вже ряд пішов ем ем сто шість, п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. Це Каріот. Сорт Каріот. Це Елізи на ем ем сто шість, щось слабо тут. Флоріна на ем ем сто шість слабо, це сильно росло, дуже в рост пішли вони. Пінова на ем ем сто шість. Треба кардинальні методи попробувати на той рік бензопилкою трошки стовбур надрізати. Ну, це пінова перегружена, два деревця, молоденьке і старше, доросле. Ще пінова. Це в нас Елізи. Оце тут деревця ці на ем дев'ять теж. Елізи. З урожаєм. Флорину похилило, повалило. Це теж ем дев'ять. Ну і отак. Це пінова на середньорослій підщепі, рубінола. Тут без урожаю, не буду дивитися, що. Це топаз. Є невеликий урожай. Ну і тут ті дерева, що потребують кардинального втручання бензопилкою. Це рубі, рубінола. Тут є врожайчик.
Це Богемія, здається. Трошки зовсім Грені Сміт небагато. Рубінетте. І це в нас теж Богемія. Зовсім мало. Це Камео трохи є. Айдаред з урожайчиком. Джумбопом. Кой-що попадало. Яблука не такі величезні. Так, це в нас тут райка. Райка, хороший урожай, нормально. Це щось без урожаю, не дивитимусь, що. Мавка зовсім небагато. Фуджі Кіку або Бені Шогун зовсім небагато. Не пам'ятаю, яке перше росте, не буду дивитися в зошит. І це друге Фуджі. Зовсім мало. Так, і тут у нас Early Red One трохи є. Ренора. Зовсім небагато. Канзі підв'язав. Канзі тут у нас на М двадцять шість на напівкарлику. Завжди з урожаєм. Чимось схоже на моді, але трішки не таке. І на смак, і на вид. Enterprise. Трохи вже більше врожаїв. Крупнючі яблука, стійке до парші. Це воно прийшло мені як Вінерпо, але це не Вінерпо. В общем, будемо дивитися його. Ера. Ера. Ну і Ревена. Отакенна. І там ревена маленька. Все, всім миру.